двадцять другого квітня відбулась п'ятдесят дев'ята сесія Радехівської міської ради. До запланованих тринадцяти депутати долучили ще три поточні земельні питання. У підсумку розглянуто чотири питання бюджетні, вісім земельних та інші. Чималий кворум, активність депутатів у роботі сесії забезпечили її швидкий і ефективний результат.
Голова постійної депутатської комісії з питань планування бюджету і фінансів Любов Ференц звітувала про виконання міського бюджету за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона зазначила, що за звітний період до міської казни надійшло три мільйони двадцять п'ять тисяч чотириста гривень та витрачено три мільйони сімдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. Ознайомившись зі статтями доходів та видатків і одержавши відповіді на свої запитання, депутати затвердили звіт про виконання бюджету Радехівської міської ради за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року та підтримали пропозицію депутата Ігоря Крета включити до рішення пункт «Дати дозвіл виконавчому комітету розміщувати вільні кошти на депозитних рахунках у банку». Обговорюючи проект рішення з питання про внесення змін до загального та спеціального фондів міського бюджету, депутати вирішили здійснити внутрішній перерозподіл видатків для оплати поточного ремонту дорожнього покриття міського кладовища, а також здійснити внутрішній перерозподіл видатків на придбання матеріалів для підключення системи відеонагляду згідно з програмою «Безпечне місто» для забезпечення контролю безпеки жителів і гостей Радехова. Під час розгляду питання про внесення змін до рішення номер десять п'ятдесят сьомої сесії Радехівської міської ради шостого скликання від двадцять п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року одноголосно було вирішено зробити відповідні зміни до згаданого рішення, а саме виключити з переліку об'єктів, фінансування яких буде здійснено за рахунок коштів загального фонду, поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Поповича та вулиці Героїв УПА та включити в перелік об'єктів, фінансування яких буде здійснено за рахунок коштів бюджету розвитку, капітальний ремонт дорожнього покриття цих вулиць. Також одноголосно було прийнято рішення про чергове звільнення від сплати комунальних послуг учасників АТО і членів їх сімей та виділення їм одноразової грошової допомоги в сумі дві тисячі гривень. З проектами рішень із земельних питань міських обранців ознайомила голова постійної депутатської комісії з питань землекористування Марія Ліцовська. Міський голова Ніна Загиней ознайомила депутатів з листом директора Т З О «Радехів Теплосервіс», в якому висловлювалася пропозиція оренди майнового комплексу комунального підприємства «Радехів Теплоенерго».
В один опалювальний сезон бюджетні організації закуповують у цього підприємства більше три тисячі гігакалорій за ціною тисяча триста вісімнадцять гривень одна За одну гігакалорію. Закуповуючи аналогічну продукцію у нашого товариства за ціною вісімсот вісімдесят гривень за гігакалорію, можна було б досягнути економії бюджетних коштів за один опалювальний сезон в розмірі більше одного і трьох десятих мільйона гривень. Закупка теплової енергії у нашого товариства, окрім суттєвої економії бюджетних коштів, надасть можливість вирішити на, е, нагальне питання щодо скорочення обсягу споживання природного газу.
Обговорення цього питання було спірним і тривалим. Частина депутатів висловлювалася за передачу цілісного майнового комплексу комунального підприємства «Радехівтеплоенерго» в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Теплосервіс». Інші висловлювалися за більш помірковані рішення і пропонували спочатку запросити на сесію директора та представників колективу «Радехівтеплоенерго» і вислухати їх думку стосовно цього питання. У кінцевому результаті, заслухавши роз'яснення юриста Радехівської міської ради Романа Мицьки, сесія прийняла пропозицію щодо передачі в оренду майнового комплексу комунального підприємства «Радехівтеплоенерго», після чого за виконання обов'язкових юридичних процедур буде оголошено конкурс на оренду. Обговорюючи проект положення про передачу в оренду земельних ділянок з правом їх приватизації, депутати міської ради висловили думку, що цим положенням має чітко передбачатися процедура передачі земельних ділянок в оренду та їх приватизація. Роз'яснення з цього приводу надав юрист міської ради Роман Мицька. Після обговорення згаданого положення з урахуванням пропозицій депутати одноголосно його затвердили.
Своє право приватизації земельної ділянки люди зможуть реалізувати тільки після закінчення будівництва, отримання декларації і введення будинку в експлуатацію. Тоді лише ви зможете прийняти рішення про передачу земельної ділянки у власність. Допоки не буде закінчене будівництво, не будуть усіх дозвільних документів, земля буде в оренді. Мінімальним строком оренди передбачається п'ять років. За цих п'ять років зацікавлена особа, яка планує отримати її у власність, зобов'язана буде розробити проект забудови земельної ділянки і розпочати будівництво. Це розуміє під собою також отримання дозвільних документів. Якщо протягом п'яти років нічого не буде зроблено, договір закінчує свою дію і поновленню не підлягає. Земельна ділянка повертається у комунальну власність.
А привезення будівельних матеріалів щось зроблено чи ні?
То не є розпочате.
Ні, то не є.
Ні, це, це початком будівництва є будівництво фундаменту і декларація про початок будівництва.
Закладення фундаменту.